Давид 27 розділ, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Промовляй до Ізраїлевих синів та й скажеш їм: Коли хто складає обітницю Богові за твоєю оцінкою душ для Господа, то буде твоя оцінка, чоловіка від віку 20 літ і аж до віку 60 літ, і буде твоя оцінка 50 шеклів срібла на міру шеклем святині. А якщо жінка вона, то буде твоя оцінка 30 шеклів, а якщо від віку 5 літ і до віку 20 літ, то буде твоя оцінка. Чоловіка 20 шеклів, а для жінки 10 шеклів. А якщо від віку місяця аж до віку 5 літ, то буде твоя оцінка. Чоловіка 5 шеклів срібла, а для жінки твоя оцінка три шеклі срібла. А якщо від віку 60 літ і вище, якщо чоловік, то буде твоя оцінка 15 шеклів, а для жінки 10 шеклів. А якщо він обіднілий проти твоєї оцінки, то поставить його перед священником, і священник оцінює його за тим, що спроможна в того, хто обіцяв, оцінює його священник. А якщо буде худоба, що з неї приносять жертву для Господа, усе, що дається із неї для Господа, буде святощами. Невільно обміняти її, ані заступити її добру злою або злу доброю. А якщо справді заступить худобу худобою, то буде вона за заступство її, буде святощами. А якщо то всяка худоба нечиста, що з неї не приносяться жертв для Господа, то він постановить ту худобу перед священником, і священник оцінює її, чи то добре, чи недобре. Як оцінює священник, так нехай буде. А якщо він справді викупить її, то додасть п'яту частину її над оцінкою твою. А коли хто посвятить дім свій на святість для Господа, то священник оцінує його, чи то добре, чи недобре. Як оцінює його священник, так стане. А якщо той, хто посвячує викупить свого дому, то додасть п'яту частину срібла твоєї оцінки над нього і буде його. А якщо хтось посвятить Господеві з поля своєї посілості, то буде оцінка твоя посівом Його посів хомера ячменю за 50 шеклів срібла. Якщо він посвятить своє поле від ювілейного року, то воно стане за оцінкою твоєю, а якщо посвятить поле своє по ювілеї, то священник облічить йому те срібло за руками, позосталими до ювілейного року, і те буде відтяте від оцінки твоєї. А якщо справді викупить те поле той, хто посвячує його, то додасть п'яту частину срібла оцінки над нього, і стане воно його. А якщо він не викупить поля того, і якщо він продасть те поле кому іншому, то вже не буде воно викуплене, і буде те поле, коли воно вийде в ювілей, святість для Господа, як поле закляття для священника буде посілісним. А якщо він посвятить Господеві поле купівлі своєї, що не з поля посілості його, то священник облічить йому суму твоєї оцінки аж до ювілейного року. І дасть твою оцінку того дня, як святість для Господа, в ювілейному році вернеться те поле до того, від кого купив його, що його посілі з тієї землі. А вся оцінка твоя буде шеклем святині. Двадцять гер буде шекель. Тільки перворідного в худобі, що визнає як перворідне для Господа, ніхто не посвятить його, чи то віл, чи то овечка, Господеві воно. А якщо в худобі нечистій, то викупить за твоєю оцінкою і додасть п'яту частину над нього. А якщо не буде викуплене, то буде продане за оцінкою Твоєю. Тільки кожне закляття, що людина заклине Господеві з усього, що його від людини і худоби, і від поля його посілості, не буде продане і не буде викуплене. Воно найсвятіше для Господа. Кожна Закляття, що буде оголошене за закляття спосеред людей, не буде викуплене, буде конче забите. А всяка десятина з землі, з насіння землі, з плоду дерева, Господеві воно, святоще для Господа. А якщо дійсно викупить хтось свою десятину, той дасть п'яту частину її над неї. А всяка десятина худоби великої та худоби дрібної, усе, що перейде під палицею, десяте буде святість для Господа. Не буде перебирати між добрим та злим, і не змінить його. А якщо справді заступить його, то буде воно та заступство Його, буде святість, не буде викуплене. Оце заповіді, що Господь наказав Мойсеєві для Ізраїлевих синів на Сінайській горі.